Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, про захист нашої країни. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб стріла лукавого не мала сили. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворожа техніка, вона була зламана, вона була непридатна, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб жодна стріла лукавого, вона не мала сили. Ісус Господь. Молимося, Господи, Тобі за сьогоднішню ніч. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за зміни, Боже, в нашій країні. Неважливо, хто проти нас, важливо, хто за нас. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна вийшла із рабства. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша країна була могутньою, сильною, благословенною, звільненою державою. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за сьогоднішню ніч, щоб не було тривог. Молимося, Господи, Тобі, щоб план ворога, він не був здійснений. Молимося, Господи, Тобі, щоб техніка виходила із строю, щоб вона не мала змоги запуститись. Молимося, Господи, Тобі за кожний куточок нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші діти спали спокійно. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ця ситуація, яка є в нашій країні, вона була вирішена, Господь. Боже, ми молимося, Господи, Тобі про чисте небо, про чисті вулиці, Господь Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав геть з наших земель. Молимося, Господи, Тобі за ту ситуацію, яка є, Господь, зараз. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь, щоб наша країна, вона була звільнена від тих людей, хто хоче нас знешкодити, да? Друге слово, але я це слово говорю, ви знаєте, що я маю на увазі. Молюся, Господи, Тобі, хто хоче нам нашкодити, Боже. Ті люди, нехай вони підуть геть, Боже, з наших земель. Молимося, Господи, Тобі також за наших захисників. Вони потребують Тебе, Твого захисту, Господь. Допомагай їм там, де вони знаходяться, Боже. Ми молимося ще, Господь Боже, Тобі, Боже, за те, щоб Господь Боже ворог тікав, Боже, з тих, Боже, сіл, міст, Боже, Господь, там, де він знаходиться. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було просування ворога. Молимося, Господи, Тобі, Боже, зараз за ті міста, за ті села, Господь, які в небезпеки. Нехай будуть, Боже, Твої зміни, Господь. Нехай будуть, Боже, Господь, Твоя сила, Господь, Твоя слава, Господь, Боже, Твоє світло, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там, де темрява, там було Твоє світло, там були Твої зміни, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб не говорили, хто що не говорив, Господь Боже, але Ти знаєш, Господь Боже, що насправді відбувається. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб кожен із нас молився в духі, Господь, щоб ми були змінені, Господь Боже. І ми всі почали, Господь Боже, молитися, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших рідних, близьких, Боже. У нас болить, Боже, за них, Господь Боже, серце, і я молюся, Господи, Тобі, втіш кожну матір, втіш, Господь Боже, кожне серце, Господь. Боже, це дуже непросто, це дуже боляче, Господь Боже, але ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб це все закінчилося, Господь Боже, і наша країна, вона стала духовною, сильною. Ми молимося, Господи, і благословляємо, Господь, наші землі, наше правительство, нашу владу, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб там була мудрість. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб у ворога було просвітлення, Господь, що вони насправді роблять. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, бо Ти є великий, Ти є всемогутній, Господь. Коли молитва діє в наших серцях, Боже, все змінюється. Коли молитва діє, Господь Боже, через наші уста, Боже, гори рушаться, Господь Боже, ворог відступає. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог відступав, Боже, щоб ворог не мав сили, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій державі були нові люди, які принесуть нам те, чого ми кожен бажаємо, Господь, це перемогу, перемогу від Тебе, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були, можливо, перемовини. Боже, я не знаю, який Ти план приготував для нас, Боже.
Але ми молимося і віримо, Господь Боже, Тобі, що перемога вже близько, Боже. Ми проголошуємо, Господь Боже, мир, Боже. Ми проголошуємо, Господь, те, що наші захисники повертаються додому, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі за тих захисників, які зараз перебувають, Боже, у ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, бережи їх, дай їм сили, Господь Боже, дай їм все необхідне, Господь Боже. Боже, Господь, тільки Ти знаєш, Господь Боже, але ми молимося, Господь Боже, щоб це все зупинилося, Господь Боже. Ці всі знущання, ці всі надприродні, чи як це можна сказати, я не знаю, але Ти знаєш, Господь Боже, що я маю на увазі. Речі, да, які в голові не рифмуються даже, які ти дивишся на ці всі речі, Господь Боже. І, точніше, ми, да, дивимося на ці всі речі. І в нас голова болить, Боже, тому що це хочеться плакати, Господь Боже, тому що на деякі речі, да, в нашій країні без сліз не будеш дивитися. Але, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі, щоб більше не було, Боже, Господь, руйнувань наших міст, наших територій, Боже, наших багатоповерхівок, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти наше небо. Молимося, Господи, Тобі, щоб сьогодні вночі наше небо, воно було тихим, Боже, спокійним, і люди не прокидалися від звуків, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб все, що планує ворог, воно було знищеним. Господь Боже, ми молимося Тобі в ім'я Твоє. Ти є наша сила, Ти є наш захист. І знаєте, що хочу сказати ще наостанок? Перед сном помоліться сьогодні Псалмом 90. Або просто помоліться Богові, скажіть все те, що вас турбує. Божих вам благословінь. Амінь.